На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. За підсумками семи місяців одинадцятого року аграрний сектор отримує приріст виробництва. Чи будемо з молоком? Триває обговорення земельної реформи. Оцінки дають експерти і громадяни. Президент України Віктор Янукович доручив підготувати законодавчі акти, які би допомагали прискорити оформлення прав громадян на землю. На цьому глава держави наголосив на засіданні Комітету з економічних реформ. Таке повідомляє прес-служба глави держави. Також Віктор Янукович висловив переконання, що прийнятий парламентом закон України про державний земельний кадастр закладе основу для створення єдиної державної геоінформаційної системи відомостей про землі України, їхнє цільове призначення, а також дані про кількісні та якісні характеристики земель. Президент доручив міністру фінансів Федору Ярошенку і міністру аграрної політики та продовольства Миколі Присяжнюку передбачити необхідні кошти в державному бюджеті України для виготовлення землевпорядної документації для зазначених громадян. У своєму виступі президент зауважив, що земельна реформа – це крок, що дозволить якісно зміцнити наше сільське господарство. Цитую: «Кожен день зволікання із запровадженням повноцінного земельного ринку призводить до втрат найбільшого багатства країни – сільськогосподарських земель та збагачення шахраїв тіньового ринку». Кінець цитати. Президент позитивно відзначив перший крок у напряму земельної реформи. У Верховній Раді України вже зареєстровано законопроект про ринок земель.
Поки ми займаємось просуванням земельної реформи, як кажуть, продовжується системне розкрадання земель через різноманітні схеми. Доручаю Генеральній прокуратурі проконтролювати цей процес, щоб до моменту запровадження ринку землі цю ганебну практику було припинено. І селянин не відчував обтяжень із запровадження земельної реформи. Кожен день зволікання з запровадженням повноцінного земельного ринку призводить до втрат найбільшого багатства країни – сільськогосподарських земель та збагачення шахраїв тіньового ринку. Ми з вами зробили перший крок в напряму цієї реформи. І в Верховній Раді вже зареєстровано проєкт про ринок земель, над положенням якого ми довго з вами дискутували і шукали оптимальне рішення.
Наші кореспонденти вийшли на вулиці українських міст і запитали у перехожих громадян, що вони думають про ситуацію на селі та земельну реформу. Ось що ми почули на вулицях Луганська та Львова.
Ну, хотят же продавать э, землю, слышали, конечно, но этого не надо делать. Земля должна быть наша.
Но дело в том, что у меня мамина земля, вот пай, я не знаю, что с ним делать.
Да.
Вот. Так что я бы такая, ну, про, если даже продавать, то только украинцам.
Но она живет здесь?
Ну, я просто еще не знакома с реформой с этой. Как это будет?
Без земли. Тогда ни картошины не посадить, ни огурца, ни помидора, ничего, все надо будет купить.
А у меня проблема. Я хочу здесь продать, а дочка замужем купить там.
Мне бы хотелось узнать, если у меня будет собственная земля, вот, если я буду ее сдавать в аренду, вот, то будет ли государство защищать мои права?
У меня нет земли, поэтому у меня даже одной сотки нет. У меня была, но ее отобрали.
У меня тоже в деревне там пай есть, но этот, э, сейчас эти позабирали земли деревенские, кто живет там в деревне, еще что-то платят, а те, что, э, значит, тут в городе живут вообще.
У меня есть дача, и я хотела бы узнать, сколько будет стоить участок земли, вот если я хочу купить.
А це негативно. А тому що будуть і магнати скуповувати всі землі і все.
Молоді немає, люди поспивалися, так що взагалі нема кому працювати на селі.
Потрібно дозволити людям продавати свої земельні паї, тому що земля – це є майно, і людей не можна прив'язувати, там, обмежувати в цьому. Потрібно в першу чергу дозволити продавати їм свої паї земельні.
Був би приємно здивований, якби почув про створення українського інвестиційного фонду, де би інвесторами виступили українські промисловці, банки, так, і змогли зробити процент три з половиною, п'ять з половиною процентів від, ну, максимум, а можливо навіть і пільгові якісь для сільського господарства. Тоді я би, напевно, почув якісь приємні звістки з цієї, з цієї галузі.
Ну, що вам сказати? Як людям дати можливість працювати, вони будуть задоволені це робити.
Ну, в мене таке враження, що більшість земель в Україні вже, вже скуплено. От, і, напевне, те, що лишається, воно буде перерозподілене.
З точки зору прагматичної, ринок землі, земельний кадастр, доступ до інформації про землю – це є аксіома всієї земельної реформи. Єдине питання, що це дуже треба акуратно це все провести. Тобто земельна реформа має бути зроблена спеціалістами, має зроблена бути акуратно і має зроблена бути публічно, щоб люди не боялися.
Цими днями представники експертних кіл та політики обговорили законопроект про ринок земель. На думку фахівців, обмеження доступу іноземного капіталу до придбання земель сільськогосподарського призначення дозволить упередити втрату Україною національного суверенітету у вирішенні питань виробництва продовольства через те, що найближчі п'ять-сім років українські сільгоспвиробники будуть нездатні на рівних конкурувати із іноземним капіталом.
Серед позитивних сторін законопроекту експерти виокремлюють попередження спекуляцій з землею, запровадження державного мита на перепродаж земельних ділянок, а вигідно перепродавати землю можна буде років через сім, а за цей час уже сформується ефективний власник землі. Також землю не можна буде скуповувати через підставних осіб. Будь-яка угода понад сто п'ятдесят тисяч гривень передбачатиме надання податкової декларації. Академія аграрних наук окреслила чітке обмеження володіння земельною ділянкою до двох тисяч ста гектарів. Більше в одні руки купити буде не можна.
Ринок землі потрібен. І всі це починають уже поступово розуміти. Звичайно, питання надзвичайно заполітизоване. Дуже багато фобій і, так скажемо, ну, непорозумінь, там, якихось дискусій, вони виникають перш за все в силу того, що люди ще не до кінця розуміють, що таке ринок і навіщо він потрібен.
В Верховном Совете зарегистрирован ключевой законопроект земельной реформы, это закон о рынке земли, который сам по себе снимает мораторий. Мы реализуем конституционное право граждан свободно распоряжаться своим имуществом. И я сразу отметаю всю э, критику и предложения, э, которые сейчас э, идут от оппозиции, э, о том, что мы должны чуть ли не провести э, референдум. Референдум. Это все равно, что э, мы сейчас устроим референдум о том, продавать ли вам свои квартиры или нет.
Задача держави, на мою думку, і не тільки на мою, це мати сильні фермерські господарства, бо краще фермерського господарства на селі не може бути ніякого іншого. Бо тоді люди живуть, люди працюють, вони мають роботу.
За підсумками семи місяців поточного року в аграрному секторі одержано приріст виробництва валової продукції проти відповідного періоду минулого року на дев'ять цілих одну десяту відсотка, в тому числі у сільськогосподарських підприємствах на дванадцять цілих дві десятих відсотка, в господарствах населення на шість цілих дві десятих відсотка. Виробництво валової продукції зросло в двадцяти трьох регіонах, з них найбільше у Харківській, Херсонській, Вінницькій, Хмельницькій областях. До інших позитивних макроекономічних тенденцій за сім місяців поточного року слід віднести збільшення на дев'ятнадцять відсотків надходжень податкових коштів до зведеного бюджету, у дві цілих одну десяту рази обсягів кредитування підприємств А П К, на тридцять п'ять відсотків експортного потенціалу аграрного сектора та низки інших. Станом на тринадцяте вересня поточного року зернові та зернобобові культури з кукурудзою на зерно зібрані на площі одинадцять цілих сім десятих мільйона гектарів, це сімдесят п'ять відсотків до прогнозу. Намолочено тридцять п'ять цілих сім десятих мільйона тонн зерна при врожайності тридцять цілих шість десятих центнера з гектару.
Пшениці озимої та ярої зібрано двадцять три цілих дві десятих мільйона тонн при врожайності тридцять чотири цілих сім десятих центнера з гектару. Ячменю озимого та ярого дев'ять з половиною мільйонів тонн. Гороху триста вісімдесят дев'ять тисяч тонн, врожайність складала п'ятнадцять цілих чотирнадцять десятих центнера з гектару. Гречка зібрана на площі двісті п'ять тисяч гектарів, це шістдесят вісім відсотків до прогнозу. Намолочено двісті тридцять дві тисячі тонн зерна, врожайність складала одинадцять цілих три десятих центнера з гектару. Соняшник обмолочений на площі тисяча сімдесят три гектара, намолочено тисяча вісімсот сімдесят шість тонн, тисяч тонн насіння, а врожайність сімнадцять з половиною центнерів з гектару. Цукровий буряк викопаний на площі п'ятдесят дві тисячі гектарів. Накопано одну цілу вісім десятих мільйона тонн коренів при врожайності триста сорок дев'ять центнерів з гектару. В цілому попереду ще значний обсяг осінніх польових робіт, на період проведення яких забезпечення сільгосптоваровиробників дизпаливом становить двісті дев'яносто три цілих дев'ять десятих тисячі тонн, тобто п'ятдесят дев'ять відсотків до технологічної потреби, а бензином шістдесят чотири відсотки до потреби.
За сім місяців одержано приріст виробництва валової продукції проти відповідного періоду попереднього року, минулого року, на дев'ять і одна десята відсотка. В тому числі в сільськогосподарських підприємствах на дванадцять і два відсотки, в господарствах населення на шість і два відсотки. Ми активізували роботу на сьогоднішній день Асоціації сільських голів для того, щоб все-таки відпрацювати модель і форму підтримки і стимулювання приватного сектору в сільській місцевості, тобто особисті селянські господарства. Адже ми з вами чітко розуміємо, що у нас три з половиною мільйонів гектарів землі – це присадибні ділянки, так звані городи. Це великий потенціал, який ми зобов'язані з вами використати.
А зараз анонс. п'ятнадцятого жовтня у Миргороді відбудеться перше свято української свинини. Саме з цього міста, на думку вчених, розпочалося українське свинарство. Тут у результаті багаторічної народної селекції з'явилася унікальна порода – миргородська ряба, яка по праву вважається еталоном української свині. Під час дійства понад тонна свинини піде на приготування тридцяти трьох страв. Рано вранці до початку основної програми забій свиней проводитимуть п'ять команд професійних різників, які продемонструють різні техніки, поширені в Україні. Свіже м'ясо, вушка, хвостики, печінки відразу підуть у страви на відкритому вогні. У програмі свята, яке триватиме один день, гонки миргородських поросят, майстер-класи з приготування домашніх ковбас, дегустація страв зі свинини, розважальна програма і конкурси. На трьох гектарах у центральній частині Миргорода на березі річки Хорол буде розкладено одинадцять мангалів і багать, на яких будуть смажитися, варитися, коптитися юшки, стейки, котлети, ковбаси, шашлики, поросята на рожні.
Свято їжі не обійдеться і без домашнього квасу, хліба, пива, узвару і козацького кулешу від Миргородського козацького полку. Вартість участі у святі миргородської свині – сто п'ятдесят гривень. Кожен учасник отримує двадцять жетонів поросят, які можна обміняти на страви та сувеніри на фестивалі. Міністр агрополітики Микола Присяжнюк закликає не драматизувати ситуацію довкола цін на молочні продукти. На думку міністра, збільшення виробництва молока забезпечить стабільну продовольчу безпеку України. За словами міністра, зараз в Україні виробляється одинадцять цілих вісім десятих мільйона тонн молока, а споживається дев'ять мільйонів тонн. дві цілих вісім десятих мільйона тонн експортується у вигляді молочних продуктів. Але, як сказав міністр, для того, щоб була продовольча безпека і був забезпечений попит на зовнішньому ринку, виробництво молока потрібно збільшувати.
Ми імпортували в прошлому році за цей період шістнадцять тисяч сто кілограм молочних продуктів, а в цьому році ми імпортували п'ятнадцять з половиною тисяч тонн. Тобто імпорт зменшився, і наряду з цим у нас зріс експорт молочних продуктів. Якщо у минулому році ми експортували дев'яносто п'ять тисяч молочних продуктів тонн, то в цьому році ми проекспортували сто тисяч тонн. Ви бачите, яка велика різниця позитивного сальдо в обсягах і в ціновій політиці по експорту молочних продуктів, продукції відносно імпортної. І сьогодні всі є можливості привабливості розвитку молочного напрямку.
Міністр аграрної політики та продовольства, який також є головою Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» аграрного промислового комплексу, разом із головою Національного олімпійського комітету України Сергієм Бубкою підписали договір про співпрацю щодо підготовки олімпійських кадрів. Як зазначив міністр Микола Присяжнюк, за шістдесят років існування з «Колосу» вийшли сотні чемпіонів і призерів Олімпійських ігор та найпрестижніших чемпіонатів світу. Сільська молодь – це надзвичайно потужний потенціал країни. Тут є багато майбутніх учасників і призерів Олімпійських ігор. І вже сьогодні є дванадцять ліцензованих претендентів на участь у літніх Олімпійських іграх наступного року в Лондоні. За словами голови Олімпійського комітету України Сергія Бубки, комітет має широкий досвід та велику кількість розроблених методичних матеріалів щодо спортивного виховання і проведення змагань різного формату, якими він готовий поділитися із «Колосом». Також на зустрічі було зазначено, що після заміни керівництва «Колосу» тут було проведено ревізію сільських спортивних шкіл та навчально-спортивних баз.
Для нас сегодня очень важно, чтобы в стране была здоровая молодежь, здоровая нация.
И большой потенциал, бесспорно, у сельских детей, в сельских районах. Там одаренные дети. Поэтому для нас сотрудничество с физкультурно-спортивным обществом «Колос», впервые мы подписали договор. Мы всячески будем поддерживать сотрудничество, оказывать всестороннюю помощь в популяризации олимпийских ценностей, в совместных проектах.
Перш за все, я дуже вдячна сьогодні ініціативі Сергія Назаровича Бубки і Миколі Володимировичу Присяжнюку, голові нашого товариства, за зініційовану цю зустріч і перше підписання першої угоди між товариством «Колос» і Національним олімпійським комітетом.
Отже, до переліку тих, хто готуватиме спортсменів до Олімпійських ігор, увійшли і бази Всеукраїнського фізкультурного спортивного товариства «Колос», яке перебуває під патронатом агропромислового комплексу. Утім, бази товариства, збудовані ще всередині минулого століття, морально і фізично застаріли. Нині товариство вже провело інвентаризацію і готує план реконструкції спортзалів, майданчиків, басейнів, кортів і обладнання. У якому стані сьогодні спортбази «Колосу» – далі в сюжеті.
Спортивна база у Переяславі-Хмельницькому – одна з понад сотні баз «Колосу» по всій Україні. Тут тренувалися майбутні чемпіони з боксу, легкої та важкої атлетики, баскетболу, тенісу і академічної греблі. Територія займає понад дванадцять гектарів, утім більша частина її знаходиться в резерві. Нині її використовують як місце для відпочинку дітей, які влітку приїжджають у санаторій. За кошти цих путівок, оренду майданчиків, спортзалів та водойм для тренування спортсменів колектив намагається не тільки виживати, але й робити мінімальні ремонти. З бюджету, каже керівництво, грошей не дають, а для інвесторів база – лише ласий шматок.
З'являлися інвестори, інвестори, але вони виставляли якби умови невигідні для нас, тому що насамперед для них було, проглядалося в їхніх намірах це, так сказати, взяти контроль над власністю підприємства і земельною ділянкою.
Утім, земля чи не єдине, чим можна пишатися спортивним базам. Обладнанням і приміщенням по півсотні років. Якби їх модернізували, кажуть спортсмени, результати на чемпіонатах покращилися б одразу.
Выезжая на международные соревнования, мы видим базы, которые за границей находятся. Ну, есть <laughs> к чему стремиться.
У нас вид спорта связанный с, с улицей, с воздухом, поэтому зимой очень холодно. Наша база только для летнего периода, для зимнего периода почти не предназначена.
Застій у зимовий період – проблема усіх баз. Отоплення обходиться недешево, а площі приміщень чималі. Спортивна база у Береговому на Закарпатті єдина в Україні, придатна не тільки для тренувань, але й для реабілітації спортсменів. Підготовку до зимових тренувань там уже розпочали.
Будуємо другий поверх оздоровчого комплексу, проводимо ремонти комунікацій при всьому тому, що бюджетної підтримки на сьогоднішній день нема.
Ті гроші, що база заробляє, вона вкладає на розвиток.
Щоб закінчити ремонт, необхідно ще хоча б вісім мільйонів гривень. Загалом же потреба у коштах усіх баз «Колосу» вимірюється десятками, а то й сотнями мільйонів гривень. Частину планують виділити з державного бюджету уже наступного року.
Ну, планується передбачити на дванадцятий рік. Це кошти державного бюджету дев'ять мільйонів і е, планується далі вже розрахунковий рахунок. Тобто це е, ті кошти, де ми зможемо заробити, де спонсорські кошти, тобто всі кошти, які не заборонені і передбачені статутом.
Спочатку спрямовувати кошти будуть на ті бази, які готують спортсменів. Потому планують відремонтувати і решту.
На цьому все. «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews крапка ін крапка ю а. На все добре.